Діти, сьогодні я вам розповім про два дуже важливих слова – гідність і свобода. Ви чули ці слова раніше? Гідність – це коли ти поводишся так, щоб усі бачили, ти гарна, добра і чесна людина. Наприклад, ти не ображаєш інших, допомагаєш друзям, дбаєш про себе і про все, що тебе оточує. Людина з гідністю завжди старається робити правильно, і навіть якщо це непросто. Ось, наприклад, уявіть, ви з другом знайшли красиву іграшку на майданчику. Що ви зробите? Правильно, людина з гідністю спробує знайти, кому належить ця іграшка, або віддасть дорослим. Це буде правильно і чесно. А свобода – це коли ти можеш вибирати, що тобі робити, але тільки так, щоб не заважати іншим. Наприклад, ти можеш вибрати, у що погратися сьогодні – у кубики, ляльки чи машинки. Але свобода – це також і відповідальність. Якщо ти, наприклад, розкидаєш іграшки, то ти потім маєш їх прибрати, бо твоя свобода не має заважати іншим. А як ви думаєте, чи є свобода у нашої країни України? Так, Україна – вільна країна, тому що ми самі вирішуємо, як нам жити, і поважаємо інших. Кожен з нас – це частинка нашої країни. Коли ми поводимося з гідністю і не забуваємо про свободу інших, ми допомагаємо нашій країні бути найкращою. Давайте тепер разом подумаємо, які добрі вчинки ми можемо робити, щоб бути гідними людьми. Діти, завжди пам'ятайте, що гідність – це бути чесним, добрим і справедливим. А свобода – це вміння робити вибір, але так, щоб не заважати іншим. Коли ми всі будемо дотримуватися цих правил, то вдома і в країні стане краще і радісніше жити. З Днем Гідності і Свободи України!